Добрий день, пане Зеленський. Дуже рада вас вітати.
Добрий день навзаєм.
Сьогодні я хочу відповісти на ваші запитання, які ви поставили мені у моєму блозі. І перейдемо одразу до відповідей. Перше запитання звучало так: де можуть працювати випускники вашої спеціальності? Випускники спеціальності зв'язки з громадськістю можуть працювати в дуже різних сферах: від державних установ і політичних організацій до бізнесу, медіа чи громадських структур. Це можуть бути посади піар-менеджера, фахівця з комунікацій, прес-секретар, SMM-спеціаліст, іміджмейкер, аналітик інформаційного простору або консультант з репутаційного менеджменту. Також можна працювати у сфері маркетингу, бренд-комунікації, кризового менеджменту чи навіть у культурних і креативних проєктах, де треба вміння ефективно формувати громадську думку та налагоджувати діалог між організацією і аудиторією.
Прекрасна відповідь.
Дякую. Друге запитання: чи у вашій професії потрібно гарно володіти українською, і якщо так, то чому? Звичайно, у професії піар-фахівця дуже важливо гарно володіти українською мовою. По-перше, це показник професійної культури та поваги до своєї аудиторії. По-друге, якісна комунікація неможлива без грамотного мовлення, адже потрібно створювати тексти для засобів масової інформації, комунікації, соціальних мереж, публічних виступів, рекламних матеріалів чи прес-релізів. Точність, логічність і емоційна виразність мови впливають на довіру людей і на імідж організації, яку ми представляємо. Крім того, українська мова зараз є не лише засобом комунікації, а й елементом ідентичності та національного бренду, тому її знання – це професійна необхідність.
Погоджуюсь, зараз це важливо.
Дякую вам. Дуже дякую. Я рада, що ви погоджуєтесь з моєю думкою. Третє запитання. Як ви уявляєте свою майбутню творчу професійну реалізацію? Отже, я уявляю свою майбутню професійну реалізацію як поєднання творчості, комунікацій та аналітики. Хотілося б працювати у сфері стратегічних комунікацій або публіцистичних кампаній, де можна впливати на громадську думку через креативні ідеї, сучасні медіа та соціальні ініціативи. Я бачу себе людиною, яка створює позитивний імідж організації, допомагає наладжувати діалог між владою, бізнесом і суспільством, формує довіру та підтримує етичні стандарти комунікації. Для мене ця професія – це не просто передача інформації, а мистецтво створювати сенси, які змінюють ставлення людей і формують відповідальне суспільство. Це дуже важливо під час війни, тому я сподіваюся, що сфера піару буде дуже активно розвиватися в найближчі роки.
Будемо це підтримувати, спонсорувати.
Якщо у вас виникли ще запитання, я з задоволенням можу на них відповісти.
Питань нема.
Тоді дякую вам за увагу і до нових зустрічей.
Дякую.